Вітаю тебе. Двадцятирічна студентка вирушила на пробіжку і безслідно зникла. За її пошуками стежила вся країна, а поліція не могла знайти жодної зачіпки. Правда, розкрита за допомогою запису з камери спостереження, вразила всю Америку і породила запеклі суперечки. Я розповім вам історію Моллі Тібетс і те, до чого призвело її зникнення. Моллі Тібетс народилася восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Сан-Франциско, Каліфорнія. Коли вона навчалася в другому класі, її батьки розлучилися, і Моллі разом із матір'ю та двома братами переїхала до штату Айова. При цьому батько продовжував підтримувати близькі стосунки з дітьми. Після закінчення школи вона вступила до Державного університету Айови на факультет психології. У вільний час вона працювала в денному дитячому таборі при регіональному медичному центрі. Вона вела активний спосіб життя, займалася спортом і мала багато друзів. Літо дві тисячі вісімнадцятого року вона проводила в крихітному містечку під назвою Бруклін, що також розташовано в Айові. Його площа ледь перевищує три кілометри і проживає там всього півтори тисячі осіб. Здавалося б, у такому тихому місці, де всі один одного знають, не може статися нічого страшного. вісімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року Моллі зібралася на пробіжку. У Брукліні вона проживала зі своїм хлопцем Джеком у будинку його брата. Ввечері цього дня вона була в будинку одна, її хлопець поїхав по роботі в інше місто за двісті десять кілометрів від Брукліна. Моллі відправила йому фотографію в снапчаті і вийшла на пробіжку приблизно о сьомій тридцять вечора. Наступного дня Моллі мала вийти на роботу, але вона там так і не з'явилася. Це всерйоз турбувало її родичів і хлопця. Вони знали, що дівчина була вкрай відповідальна і ніколи не пропускала роботу без попередження. Крім того, вона не відповідала на дзвінки та повідомлення. Зрештою, батьки вирішили звернутися до поліції, яка приступила до пошуків Моллі одразу. У перший день ця справа почала привертати підвищену увагу по всій Америці. Що стосується жителів Брукліна, для них зникнення молодої дівчини стало справжнім шоком. Нічого подібного в цьому крихітному містечку раніше не траплялося. Люди ніколи не замикали двері і були впевнені у власній безпеці. Батько Моллі приїхав у Бруклін із Сан-Франциско і взяв активну участь у пошуках. Він роздавав листівки з її фотографіями, розпитував людей і всіляко намагався допомогти в розслідуванні. Батьки до останнього не втрачали надію, що їх донечка повернеться живою неушкодженою. До пошуків дівчини долучилося одразу три відомства – підрозділ кримінальних розслідувань штату Айова, Федеральне бюро і поліція округу. Разом вони опрацювали майже дві тисячі зачіпок і опитали близько п'ятисот осіб.
Пошуки Моллі були розосереджені по всіх околицях Брукліна. У якийсь момент правоохоронні органи отримали повідомлення про те, що Моллі помітили на стоянці для машин у місті Керні, Міссурі, за сто вісімдесят кілометрів від Брукліна. Поліція перевірила цю інформацію і не змогла знайти цьому жодного підтвердження. Поліція перевірила версію про причетність її хлопця. Згідно зі статистикою, більшість злочинів такого характеру скоюють родичі або близькі люди. Але не цього разу. Алібі хлопця було залізним. Він справді перебував в іншому місті і фізично не міг опинитися в Брукліні того вечора. Йшов час, а пошуки Моллі не давали жодних результатів. Підрозділ кримінальних розслідувань оголосив про грошову винагороду за будь-яку інформацію, яка призведе до повернення дівчини живою неушкодженою. Сума постійно зростала і зрештою досягнула трьохсот шістдесяти шести тисяч доларів. Це були дуже суттєві гроші навіть за мірками США, а для штату Айова винагорода стала рекордною. У якийсь момент поліція повідомила, що звужує пошуки Моллі до кількох локацій в околицях Брукліна. Будинок її хлопця, кілька місцевих ферм, заправка, стоянка та автомийка. Але все це не допомогло виявити Моллі. Поліція отримувала сотні наведень, кожна з них заводила слідство в глухий кут. Утім, один епізод видавався вельми дивним. Власник однієї з ферм із розведення свиней, де поліція зосередила пошуки, вкрай неохоче йшов на контакт із правоохоронними органами. Він заперечував свою причетність до зникнення Моллі, відмовився пройти допит на поліграфі. Усе це зробило його чудовим кандидатом на роль підозрюваного. Але доказів проти нього не було. Це означало, що поліція не може не допитати чоловіка, не провести обшуки на території його ферми. У результаті слідство знову опинилося в глухому куті. Поліція намагалася знайти хоч якийсь зв'язок між фермою і зникненням Моллі, але у них нічого не виходило, принаймні на той момент. Усе змінилося двадцять першого серпня. За кілька днів до цього джерело з правоохоронних органів повідомило журналістам, що поліція знайшла тіло молодої білої жінки. Зрозуміло, що всі відразу припустили, що йдеться про Моллі, і мали рацію. двадцять першого серпня поліція виступила з офіційною заявою. Тіло Моллі Тібетс знайдено недалеко від міста Бруклін. Батьки впізнали свою дочку. Слідчі одразу помітили, що у Моллі були відсутні два предмети, які вона завжди брала з собою – смартфон і фітнес-браслет. Невдовзі судмедексперт виніс офіційний висновок. На дівчину напали, завдавши кілька ударів гострим предметом.
Це ще більше приголомшило жителів Брукліна. Всі вони знали один одного і не могли навіть подумати, що серед них є жорстокий злочинець. Газети також роздули цю історію, змусивши говорити про неї всю Америку. Розгадка цього злочину не змусила себе чекати. Майже відразу після виявлення тіла поліція заарештувала двадцятичотирирічного Крістіана Рів'єру, нелегального мігранта з Мексики, який незаконно перебрався до США за сім років до того, що сталося. Весь цей час він працював на різних фермах, ховаючись під ім'ям Джон Барт. Поліція вийшла на Рив'єру, вивчаючи записи з камер неподалік від маршруту, яким зазвичай бігала Моллі. На кадрах вони помітили автомобіль «Шевроле Малібу», який їздив по дорозі туди-сюди без видимої мети. Не можна з упевненістю сказати, як поліція отримала зізнання. За офіційною версією, Рив'єра одразу зізнався у скоєному, щойно прийшли із запитаннями. Згідно з його розповіддю, він проїжджав повз дорогу, якою бігала Моллі. Дівчина йому сподобалася, і він ще кілька разів проїхав повз неї. Очевидно, саме ці переміщення поліція помітила на камерах відеоспостереження. У якийсь момент він зупинив машину, вийшов і побіг поруч з Моллі. Одночасно з цим він почав чіплятися до неї в словесній формі, намагаючись домогтися прихильності дівчини. Моллі це не сподобалося, і вона пригрозила викликати поліцію. Коли дівчина потягнулася за телефоном, Рив'єра напав на неї. Після цього він кинув її тіло в кукурудзяному полі і зник. Вже будучи під арештом, Рив'єра раптом змінив стратегію і заявив, що нічого не пам'ятає про той вечір. Не виключено, що відмовитися від свідчень його переконав адвокат. Обвинувачення щодо Рив'єри було пред'явлено двадцять другого серпня. На суді, який розпочався дев'ятнадцятого вересня, він заявив про свою невинуватість. Судовий процес затягнувся на три роки, багато в чому завдяки адвокатам. Родичі Рив'єри найняли двох юристів, які всіма силами намагалися домогтися виправдовувального вироку.
За судовим процесом стежила вся Америка. Річ у тім, що цей злочин було скоєно під час президентського терміну Дональда Трампа. Як багато хто знає, Трамп виступав за посилення міграційного законодавства, і найбільше уваги він приділяв саме Мексиці. Адміністрація Трампа використовувала скоєний Рив'єрою злочин на повну котушку. Сумна доля Моллі наводилася як приклад того, навіщо реформи Трампа потрібні Америці. Водночас батько дівчини виступав категорично проти того, щоб його дочку використовували в політичних суперечках, але батька ніхто не слухав. Складно не погодитися, що нелегальні мігранти можуть становити небезпеку, коли буквально під носом з'являється саме такий випадок. На швидкість судового процесу над злочинцем так само вплинула пандемія, і лише сімнадцятого травня дві тисячі першого року розпочалася головна частина суду. Рів'єра продовжував наполягати на своїй невинуватості, але шансів у нього не було. двадцять восьмого травня суд виніс вирок. Винен у вбивстві першого ступеня. Крістіан отримав максимальний для штату Айова вирок – довічне ув'язнення без умовно дострокового звільнення. Тепер він проведе довгі роки у в'язниці, живучи на гроші американських платників податків. Якщо відкинути політику, то історія Моллі вкотре показує нам сумну правду. Небезпека може чекати на будь-яку людину, там, де вона її не чекає, і ніхто з нас не застрахований. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.